Привіт! Давайте ми сьогодні зробимо таку програму, яка буде у нас змінювати колір. Ось у мене є приклад програми, ми будемо робити щось схоже на це. У нас буде три кнопочки. Кожна кнопка буде змінювати колір нашої форми. Перша кнопка у нас буде змінювати на червоний колір, друга на жовтий і третя на зелений. Тобто щось схоже на світлофор. Так, ми починаємо новий проєкт. Обираємо, як завжди, Windows Form Application. Тут я називаю, наприклад, FormColor. Так, зберігаю проєкти я завжди в одному місці і натискаємо Create і чекаємо, поки буде створено шаблон для нашого нового проєкту. Це я вже можу закрити, воно мені не потрібно. Так, ось у мене така форма. Як завжди, я роблю форму трохи меншою. Ось так, тому що така велика мені не потрібна. Далі, наступною дією я змінюю назву програми, щоб не залишалося Form 1. Я пишу FormColor. Натискаємо Enter. Так, у нас програма змінила свою назву. Можна так писати, можна там пробіл поставити, це не важливо. Так, далі розміщуємо на формі три кнопки. Ну, давайте спочатку почнемо хоча б з одної. Так, ось це у нас буде кнопка. Так. Кнопка, давайте ця буде у нас називатися Red. По-англійськи це значить червоний. І ця кнопка у нас буде змінювати колір форми на червоний. <clears throat> Так, я копіюю цю кнопку і роблю ще декілька, щоб вони у мене були однакового розміру. Потім, коли я їх розміщую, я дивлюся на ось ці такі сині полосочки, щоб у мене були кнопки розташовані на одній лінії. Так, інша кнопка у нас буде змінювати колір форми на жовтий, yellow. І третя кнопка буде змінювати на зелений. Ось так у нас буде виглядати наше вікно. Можемо запускати програму на виконання, вона поки що нічого не робить, але можна подивитись, що вона дійсно запускається і немає ніяких помилок.
Ось така у нас програма. Три кнопки, вони нічого не роблять. Програму можна змінювати розмір, можна звернути, розвернути і таке інше. Звертаю увагу на те, що зараз у мене запущена програма. Якщо у нас програма запущена, то ми не можемо продовжувати редагування, поки ми не завершимо програму. По-перше, признак запущеної програми – це ось тут у нас немає трикутника, який допомагає нам запустити програмне виконання, а у нас є ось така червона кнопка. Червоний такий квадратик – це кнопка, яка завершує режим редагування, режим відладки цієї програми. І якщо подивитися на панель задач Windows, тут вона мені немає, я зробила запис вікна трохи меншим, але там буде така сама кнопочка з такою картинкою, іконкою, яка ось є ось тут у нас у додатку, у цьому такі квадратики. Якщо ви побачите ту кнопку, то значить, що програма у вас запущена, і щоб продовжити роботу, потрібно її завершити. Завершити або натисканням цієї кнопки, або, як зазвичай, завершити ось так, завершити роботу нашої програми. Далі ми повертаємося в режим редагування нашої форми або програмного коду. І тут, бачите, у нас є такий зелений трикутник, це кнопка «Старт». Так, давайте далі ми повертаємось до програми і будемо робити далі. Далі я запрограмую так, щоб у мене кнопка Red, вона змінювала колір нашої форми. Як це робиться? Ми натискаємо двічі на цю кнопку, у нас відкривається програмний код, курсор у мене стоїть у цьому місці. Це значить, що тут я повинна писати будь-який код. Я знаю, що у нас є у форми така властивість, як backcolor, яка відповідає за колір форми. Якщо ми створюємо програму на Visual Studio, то тут не потрібно вказувати, до кого відноситься ця властивість. Якщо пам'ятаєте, я вам казала, що коли ми звертаємось до якоїсь властивості, то ми повинні спочатку вказати, який елемент, потім поставити крапку, а потім писати властивість. Якщо ми працюємо з формою, то тут так не потрібно, нам потрібно лише написати backcolor. Далі ми ставимо знак рівняння і далі ми пишемо ось так color. Це у нас також такий об'єкт, елемент color, ну, краще казати об'єкт або клас. І ми ставимо крапку, і далі нам буде запропоновано всі кольори, які можуть бути у цього об'єкту, об'єкту color. Ми можемо тут обрати будь-який колір. Якщо ви знаєте добре англійську, то ви зможете дуже швидко знайти той колір, який вам потрібно. Ну, я знаю, що красний колір у нас по-англійськи red, тому я пишу red.
І далі, якщо тут бачите, у нас зараз таке є волниста червона лінія, яка у нас показує, що тут є зараз помилка, тому що я не поставила ще крапку з комою. Ось зараз буде все гаразд. Далі давайте запустимо нашу програму і подивимось, як вона працює. Так, ось моя форма. І ми натискаємо на кнопку Red, і у нас форма змінює колір на червоний. Закриваємо програму і продовжуємо працювати. Далі ми обираємо наступну кнопку. Наступна кнопка — це у нас Yellow. І ми пишемо так само backcolor дорівнює color yellow. Так, ну і давайте одразу зробимо третю кнопку. Третя кнопка у нас буде Green. Ми пишемо таку саму команду backcolor дорівнює color. Бачите, я натискаю букву G, і вона мені пропонує всі значення, які є на цю букву. Я можу ось так, от, наприклад, вибрати. Можу обрати якийсь інший колір, але в даному випадку мені потрібен green. Так, начебто все ми зробили. Запускаємо і дивимося, як у нас працює наша програма. Натискаємо одну кнопку, іншу кнопку і третю кнопку. Тобто програма у нас добре працює, як ми і хотіли зробити, то при натисканні у нас змінюється колір форми. Ну, можемо ще зробити, можу вам показати, як зробити, щоб змінити колір кнопки. Давайте ми ще зробимо ось так. Я скопіюю ці кнопочки, поставлю сюди. Це вже як додаткове завдання. Тут я зроблю ось так, додам, напишу, що тут ми змінюємо форму, а тут я напишу, що ми змінюємо кнопку. Ну, давайте button color і тут form color. Ну, якось так. Так, при натисканні на цю кнопку я хочу, щоб у мене ця кнопка змінювала свій колір. У мене буде десь тут команда, назва цієї кнопки. Як подивитися, що це за кнопка, тобто можна або у редакторі властивості подивитися властивість name, або якщо я ось так от натиснула, можна подивитись на ось цей рядок, де у нас є назва кнопки, далі знак підкреслення і потім клік. Тобто button 6 це в мене є, button 6 це в мене є якраз ця кнопка. Далі ми тут пишемо властивість backcolor.
І так само пишемо color.red. Давайте запустимо програму, подивимось, як вона працює. Тобто натискаємо на ось цю кнопку, ми її останньою писали, і в мене кнопка змінила свій колір на червоний. Можемо натиснути цю кнопку, у нас буде форма червона. Це просто як приклад, як можна змінювати колір. Тобто ми зробили зміну кольору для форми. Для форми ми пишемо такий запис, тобто ми не вказуємо, що це форма. Для кнопки і інших елементів ми вказуємо, який елемент ми хочемо змінити, точніше кольор якого елементу. І в даному випадку я написала button 6. Далі ті кнопки Yellow і Green, вони робляться так само, як ми робили для кнопки Red. Тобто буде вказано ім'я кнопки і далі буде назва кольору. Тобто зараз ми зробили таку простеньку програмку, ви можете створити таку саму і подивитись, як працювати з цими кольорами. Можете обрати інші кольори і подивитись, як вони будуть відображені. На цьому все. Дякую, до побачення.